Я знаю, відео з заголовком по типу Half-Life 3 вже близько, реліз скоро виглядає як клятий клікбейт, але повірте, я прихильник всесвіту Half-Life вже протягом більш як 20 років. Після релізу другого епізоду в 2007-му не було і дня, щоб я не перевірив інфополе на предмет наявності новин по Half-Life 3, ну або ж третього епізоду. Саме ця історія зробила мене таким, яким я є, який вам тут розповідає різні речі про ігри, а особливо про Half-Life. Кажу я це для того, щоб ви розуміли, ця тема супер близька мені до серця, і зараз я щасливий як ніколи, адже я точно знаю, що 2025 рік – це вирішальний рік в історії очікувань найкращої серії в світі, і я не дозволю собі вас обманювати, лиш справжні факти, які підкріплені тими ж фактами, і зараз я маю для вас дуже багато тих самих фактів, які стверджують, що Valve сьогодні як ніколи готові нам щось дати серйозне по Half-Life. Там справді щось відбувається, і результат цього вже дуже близько, повірте мені. Прийшов час, коли Valve знову почали робити ігри. А тепер давайте перейдемо до дуже захопливих і дуже-дуже-дуже-дуже гарних новин по проекту Half-Life X. Будь ласка, підтримайте мій канал Game Zone, там ось на днях вийшло відео по четвертому епізоду Half-Life 2, а також є дуже велике відео про всю історію розробки Half-Life 3. Доєднуйтеся, і я вам за це безмежно дякую. Отож, Counter Strike 2 отримала глобальне оновлення, яке здебільшого замінило систему анімацій. І, думаю, ви розумієте, щоразу, коли виходить масштабне оновлення, воно в тій чи іншій мірі змінює рушій, та внаслідок цього ми отримуємо дуже багато витоків по Half-Life, що й відбулося зараз в черговий раз. Зі всіх витоків наразі найважливіший рядок про мурашиних левів та обмежувачів периметра, тих самих, які були в Half-Life 2. Саме цей рядок виглядає так, ніби Valve хотіли, щоб ми його побачили, адже він, якщо так можна сказати, занадто вульгарний в хорошому сенсі. Він введений ніби навмисно, аби звернутися до нас, до гравців безпосередньо. Це рядок, який пояснює, що насправді робили ці обмежувачі периметру в другій частині Half-Life, але вже цього разу ці обмежувачі потрапили до рядків HLX, тому практично 100% впевненість, що в наступній частині Half-Life будуть як самі мурашині леви, так і ті самі обмежувачі, які були в Half-Life 2, ну й також в другому епізоді. Також в нас є налаштовуване Lightweight Body, і що це таке, важко поки що сказати. Нові пошкодження, які пов'язані з транспортними засобами. Собача нога. Це не підтверджує, що собаки будуть в грі, але є 3D-модель. В нас є два нових типи подій, а саме їжа та сила тяжіння. І ніби саме ці Події штучний інтелект типу NPC можуть спеціально шукати або слухати. І під словами "шукати або слухати" я маю на увазі скрипти штучного інтелекту в FGD, і вони були повністю перероблені. До речі, FGD – це файли, які використовуються як інструменти для розробки ігор. Їх використовують для розуміння того, які функції вже закодовані та працюють напряму в рушії. Тому що, до прикладу, Hammer – це редактор рівнів, який використовує Valve, насправді не знає, що собою являють різні елементи. Все, що воно насправді знає, це назви речей, і навіть тоді ці назви потрібно визначати заздалегідь. Hammer, перш за все, займається створенням геометрії рівня та її текстуруванням. Створіння або речі, які є буквально будь-чим, до прикладу, NPC, предмети, зброя, фізичний реквізит, транспортні засоби, світло, повинні бути визначені саме ось в цих FGD файлах. Це дає не лише назви тих чи інших речей, які можуть бути в грі, але це й всі опції, які будуть доступні кінцевому користувачеві для функціональності всіх цих речей. Загальні основні FGD файли існують на рівні рушія, і здебільшого цей великий функціонал, доданий для однієї гри, може і буде використовуватися в інших іграх. Наприклад, якщо ви покращили здатність вашого NPC реагувати на подразники, найкраще було б зробити так, щоб якщо ви створюєте сценарій ситуації для NPC, які реагуватимуть на певні речі, ви захочете переконатися, що всі ці варіанти, які існують з точки зору подразників, на які реагуватимуть ці NPC, мають бути визначені, і визначені вони повинні бути добре. І зараз уважно, аж до цього моменту зі зливів, починаючи з Half-Life 2, всі ці реакції називаються звуками, на які звуки реагує штучний інтелект, чи впав фізичний об'єкт на землю, або ж якщо розбилося вікно. Half-Life 3, як кажуть, отримає приголомшливий візуал, адже Source 2 повністю перероблюється під HLX, тобто Half-Life 3, і дуже ймовірно, що це буде прорив в геймдеві, власне, як це було й з усіма частинами Half-Life. І повірте, коли гра вийде, вам точно потрібно буде прокачати свій ПК, аби пограти в цю красу. А з цим вам, як ніхто інший, допоможе магазин КТС, де ви знайдете абсолютно все від будь-якої традиційної комплектухи і до 5090 за дуже хорошою ціною. До того ж, все офіційно, все на гарантії, тому в разі чого ви захищені від будь-яких проблем. А доставка та збірка робиться практично в один клік. До речі, якщо використовувати мій промокод МЕТАРЕАЛІСТ, ви отримаєте додаткову знижечку. Звертайтеся, ну а ми пішли далі.
Датамайнери в коді знайшли наявність нової системи фізичної оболонки для NPC, що є динамічною колізією для неігрових персонажів. А це значить, що окрім статичних хітбоксів, в грі буде доволі складна та реалістична взаємодія NPC з фізичними об'єктами. Ось, до прикладу, коли ти штовхаєш або вбиваєш рандомного NPC, він падає на ті чи інші предмети або об'єкти, а вони під дією його тіла руйнуються або переміщуються. До того ж, в підтвердження цієї теорії згадуємо про факт, що раніше Valve наймали розробників, які працювали над іграми Rockstar, починаючи з GTA 4, де ось ця сама система якраз і використовується. Також з цього всього відомо, що як і в умовній GTA, персонажі, в яких ви будете стріляти або б'єте, будуть падати та намагатися вставати, а то й повзти. Також в коді є згадки про дуже деталізовану систему повітря, яка включає в себе турбулентність, пориви вітру і так далі. Це те, що дуже нагадує шторм, і все це буде взаємодіяти з травою, деревами, тканинами, сміттям і так далі. Тобто можна лише уявити, яка краса буде під час шторму в Half-Life 3. Більше того, повітря в грі може відштовхувати, притягувати і так чи інакше взаємодіяти з NPC, але це буде відбуватися саме в конкретних зонах. Так чи інакше, це дуже гарно поєднується з колізією NPC, про яку ми щойно говорили. В грі також будуть окремі частини тіла, які піддаватимуться пошкодженню, а саме ноги, тулуб, голова, руки, шия, живіт та елементи броні. Як я раніше казав, NPC зможуть повзати ось тут і виходить, що, умовно кажучи, ми відстрілюємо ворогу ногу і він повзе до нас. Система волосся також зазнала дуже багато нововведень, тому з цим в грі також все буде на найвищому рівні. Система туману також зазнає глобальних покращень та вдосконалень. Взагалі, туман в грі – це дуже важливий елемент, який додає відчуття занурення в світ та, власне, найголовніше – атмосфери. Туман не буде статичним, він буде змінюватися в реальному часі гри. Є нововведення в системі опадів, які пов'язані з дощем, можливо, снігом та пилюкою. Ці опади зможуть впливати на видимість, тобто з ними буде повна взаємодія також. А тепер повертаємося до FGD файлів. В останньому оновленні для Counter Strike 2 більшість було переписано, щоб ось це все були події лише штучного інтелекту. NPC або речі, які керовані власне рушієм Source, тепер можуть реагувати безпосередньо на візуальні подразники. Ось всі ці ідеї розробляються для так званої HLX вже протягом як мінімум 5 років. І ось зараз в цьому оновленні знайдені залізобетонні докази, що все це прямо зараз створюється і, так би мовити, вмонтовується в гру або ж вже повністю вмонтовано.
Чому я кажу, що вже вмонтовано, зараз поясню. В коді, з яким і працюють датамайнери, звідки нам і відомі ці всі інсайди по Half-Life 3, там чітко вказується, що всі ці функції, про які ми говорили або будемо говорити, вони вже достатньо допрацьовані та відполіровані, щоб кінцевий користувач міг повноцінно використовувати їх у сценаріях або ж в наборах інструментів. Тому ми можемо бути абсолютно певні, що розробка проекту точно відбувається на фінальних кроках. Іншою мовою, коли більша частина ігрового контенту вже готова і ви дійшли до етапу, коли ви вдосконалюєте набір інструментів для загальної маси, це значить про готовність проекту. Все це виглядає так, що гра і справді релізниться дуже-дуже скоро після анонсу, якщо не під час нього. Також важливо, оновилося безліч функцій, про які потрібно знати. Все це оновлювалося спеціально для одного проекту, а саме HLX, а це транспортні засоби, вітер, підвищена реакція штучного інтелекту в NPC, деформація моделей та багато інших властивостей, які можна надати моделі, як от горючість або займистість, гнучкість, плавучість тощо. Більше того, тепер за допомогою цих зливів в нас є повні пояснення, які написані спеціально для підказок, які відображатимуться для кінцевого користувача, щоб він міг дізнатися, що ці речі роблять. Це така собі документація, яка дуже нагадує навчальний посібник з використання інструментів для зручного використання всіх цих нових функцій, які існують в кодовому проекті під назвою HLX. Моделювання транспортних засобів, коефіцієнт тертя транспорту об різні поверхні зараз переробляється так, щоб це працювало з будь-якими об'єктами. Загалом в коді все це прописано так, що розшифрувати інколи непросто, але зрозуміло одне, що система транспортних засобів неймовірно кастомізована, навіть більше, ніж це вважалося раніше. І це не є здогадками там якихось інсайдерів, це не є моїми фантазіями чи ще чимось іншим, це реальні рядки, які прописані компанією Valve власноруч, і ви можете ось прямо зараз на власні очі їх побачити. Все це написано в дуже розгорнутому, так би мовити, навчальному детальному форматі, що зазвичай означає дуже-дуже пізні стадії розробки. І повірте, Valve точно знали, коли їх писали, що ми їх звідти дістанемо та знайдемо. Тому сміливо можна вважати, що всі ці зливи це і є в тій чи іншій мірі своєрідним анонсом гри. Просто поставте відео на паузу, перечитайте все це детально та усвідомте, наскільки близько ми до релізу. І якщо ви збираєтесь поставити відео на паузу, то лайк під ним також вже поставте, а якщо не підписані, це найважливіше, підпишіться, дякую.
Як каже сам Тайлер, цитую: "Якби це була якась інша компанія, я б сказав, що гра на самому кінці розробки, реально на фіналі розробки проекту, але це Valve Software". Отож, все це виглядає так, що ми отримаємо інструменти для моддингу, але не факт, що це буде під час релізу, та і в день релізу воно абсолютно нікому не потрібне. Come on, всі чекають просто саму гру. А про додаткові інструменти вже можна говорити потім, але все ж, як бачимо, вони будуть. І під кінець хочу сказати, що ніхто б ні за що ніколи б не працював над інструментами для моддингу, якби не був певен, що гра вийде, що гра вже готова. Подумайте про це. Також наступна гра у всесвіті Team Fortress також в розробці, але про це в іншому відео обов'язково. А якщо вам було цікаво і хочете далі отримувати новинки по Half-Life та не тільки, підписуйтесь на канал GameZone, який в описі під відео, а також на цей канал. А я буду вас інформувати, обіцяю. Що ж, дякую вам за підтримку та до скорої зустрічі.